Замісити і спекти паску – велике мистецтво, а прикрасити її солодкою помадкою та задекорувати кольоровою посипкою і квітами, звичайно, вже можуть завсідники кулінарних майстер-класів.
Сьогодні у нас проходить чергове дитяче свято, воно присвячене світлому святу Великодня. Ми декоруємо пасочки на ньому разом з нашим скульптором-кондитером. Кожній дитині дають спечену велику пасочку, айсінг, спеціальні прикраси і глазурь. І діти власноруч можуть задекорувати цю пасочку.
Корнетики з білковим солодким кремом у дитячих руках виводять фантастичні лінії. Всі пасочки, які задекорували діти та їх мами, можна нести до церкви святити. Багато з дітей так і зроблять. Данило раніше на майстер-класи приходив з бабусею, а сьогодні разом з ним малюють узори на пасочці мама і молодший братик.
Сьогодні на майстер-класі я робив пасочку. Я розмальовував, написав «Христос Воскрес». Я покладу її в кошечок і піду до церкви святити.
Видатні педагоги наголошували, що діти найкраще навчаються у грі. Цією методикою скористались організатори свята.
Метою даного дитячого свята є привити нашим маленьким дітям любов до всього українського, до наших традицій, а також розповісти їм якнайбільше про свято Великодня.
Такого майстер-класу діти чекають цілий рік, так само, як батьки чекають світлого празника Воскресіння Христового.